Тут же все теж звільнив. Повикидав, навіть петрушку так, знаєте, пообщипав. Тільки так лишив, щоб була на якусь там зубку на їду. Тут не лізу, бо прям аж болото чвакає все. Е, думаю, ну, повинен бути ще ж якийсь період, коли буде погода, правда? Не може весь час будуть дощі йти. То так з грубшого. Щавель зірвав, лишив лише такий маленький тонкий рядочок. Петрушку обірвав практично всю, так де-не-де кущиками полишав, щоб мати на їду, щоб зривати. Тут все вже повиривав. Тут в мене вже все вже повиривав, нема нічого. Думаю, що робити з помідорами. Ну, я ж розумію, що вони... А, дивіться, які гарні. Але вони вже не дозріють, то однозначно. Не дозріють однозначно. І не буде таких вже теплоти такої не буде. Ну, оці ще на їду підуть. Оці от оранжеві, червоні на їду підуть. Ну, не знаю, підкажіть. Навіть не чекати, викидати чи, як то кажуть, ще почекати і надіятися на чудо, що щось таке та й буде з ними. От. Треба зараз обірвати черіки. Дивіться, що тут робиться з черіками. Хащі, бачите? Хащі. Такі от красивезні. Красивезні. Багато. Позривати черіки. А той салат. Ну, оце от треба теж, як то кажуть, чудо природи. Повикидати. Не виправдало, не виправдало, ой, не виправдало надії. Повиростали якесь Бог зна що, якесь чудо-юдо. Ну, яке височезне, дивіться. Ну, тут квітка така ще може більш-менш. Ну, оце от якийсь абракадабра. Хай на мене, як то кажуть, обіжаються. Хочуть, не обіжаються, ну, як то кажуть, це... Ой, боже, чуть не впав. Це не то, що я садив. Ой, все. Ой, все. Це не то, що я хотів виростити. А коріння забирає, точніше втримує вологу. Тут і так хватає вологи, то хай краще земля відпочиває і просихає, аніж оте величезне коріння тільки тяне силу землі. Ого! А важке зараза. У мене тут, бачите, Отак. О. Ну і черга до цієї красоти дійшла. А, салат, не знаю, бо він, напевно, вже гіркий. Бо такі. Угу, все. Тоже теж на смітник. Виглядає гарно, правда, такий? Ну, вже гіркий. Ні, це не такий сорт, що гіркий. А він же просто старий став і почав гірчити. Так що це теж не підходить вже мені. Вже як я заліз сьогодні, як, то я кажу, як свиня. Весь в болоті, ноги в болоті, руки, рукавиці порвалися. Ой, Вітя, піди візьми собі інші рукавиці. Та де ж? Дощ періщить. Куди я буду йти? Краще так, чорні пальці мати. Правда? А як же? А як же? Вітя був би не Вітя. То кажуть, я був би не я. О. І зразу ті розочки. Отак. Шкода, правда, оцих, е, як то, як то, боже мій, чорнобривців. Ну, може, хоч отак от кусками їх. Отак. Може, хоч такого. Отак. Кусками. Ну, а що, ну? Я знаю, що шкода. І чаї я не... Мені дуже багато писав, що це дуже корисно, як чай споживати, що це дуже все. Ну, <clears throat> не люблю я таких чаїв. І треба мені таке. Ой, Боже. Ну мені теж шкода, чесно, мені теж шкода. Но я не маю варіантів. Ох, боже, яке воно. Все. Кущаве. Ого. Мені треба шукати землю. Залізу в інтернет на сайти. Буду шук... Буду. Ой. Ну все, ладно. О! Ух! Аж заносить мене. Оце сьогодні йде вже на сміття. Ну, це нехай ще, як то кажуть, поквітує, по, по, Порадує око. Зелені помідори. Напевно, що теж треба цього все покидати. Ну, то, принаймні те, що вже, як то кажуть, оте, що безнадійне, правда? Тільки воно на ту тачку вже не влізеться. Ой, як мавпа з гранатою. Добре, вивожу оце от на сміття. А тоді вже повикидаю оці от безнадійні помідори, що нема ні зеленого, але ж оті одні отакі от штурпаки. Отакі одні палки висять. Теж все піде на мусорку. Окей, ладно. Поки перестав дощ, а я, дивіться, а, бачите, то, то берусь до роботи далі. Але вам все буду показувати. А оця, до речі, квітка, вона стала такою яскравою. Я нічим її більше не підживляв, не підкислював. Вона була білою, потім такою гарною рожевою, а тепер такою бордовою. Бачите, як вона гарно змінює колір. Оці чорнобривці її забили. О, дивіться. Богомол. Лізе. А? Дивіться. Я нікого не бачив, щоб в нас були богомоли. Ой. О, дивіться, який він. О. Які має лапи передні. Ну все, я тебе не чіпаю, лізь. Лізь собі в чорнобривці, ховайся. А ви кажете, чудо природи, прямо в нас під носом. Так, добре, поїхали.